Вітаю, друзі! У творі Гоголя «Ніч перед Різдвом» є один образ. Це козак Пацюк. Трохи в сатиричній формі, але зображено образ лежня. З чим у вас асоціюється слово «лежень»? Так, хтось такий ледачий, що багато лежить, правда? Але значення цього слова було не завжди негативне. Як ми знаємо, з часом слова можуть змінювати своє значення аж до протилежного. Так сталося і з словом «лежень». Спочатку цим словом позначали неодруженого козака, що вже в літах, та такого, хто є дуже досвідчений у військовій справі та пройшов багато походів та битв. Такий козак на зимовий період їхав з Січі на Велику Україну та поселявся до весни в якомусь селі, де його готові були приймати. Як правило, на своїй малій батьківщині. Такий козак мав декілька функцій, корисних для села. Перше, як всі козаки, він, скоріше всього, знався на знахарстві, тобто міг лікувати людей травами. Друге, як досвідчений воїн, він з кола молодих парубків збирав ватагу, з якою навесні повертався на Січ. А до весни він проводив їм КМБ, тобто курс молодого бійця. Вчив молодих майбутніх козаків військовій справі. Такий козак, як правило, знаходився на утриманні громади села, а їжу йому приносили вдови загиблих козаків. Причому діти від таких козаків-лежнів, яких народжували ці вдови, юридично вважалися дітьми того загиблого козака. В такий спосіб підтримувався генофонд воїнів в нації, та в тому числі таким чином забезпечувався позитивний генетичний відбір. Таких козаків-лежнів могли бути і сотні, і тисячі в різні періоди. І от коли приходила весна, всі ці старшого віку козаки, які провели зиму у селах на Великій Україні, верталися на Січ. Бо завжди весною похід. І верталися вони з молодим поповненням у лавах козаків.
Є багато народних традицій, які на сьогодні вже забуті. Але ми маємо пам'ятати їх, бо саме ця пам'ять в тому числі і робить нас українцями. Якщо екстраполювати такі традиції на сьогодення, то маємо розбудити в наших людях пам'ять предків, нагадати, що українці – нація воїнів, які в усі століття та навіть тисячоліття минулих часів з честю несли свій прапор та меч. Але, як то кажуть, в родині не без урода. І зараз з кола тих, хто дивиться це відео, є ті, хто скаже, що він нікому нічого не винен, що корупція, що він просто хоче уїхати за кордон. Скажу одне. Ти взагалі народився та живеш, бо наші предки продовжували бій навіть тоді, коли здавалося, що нема вже сил. А тому правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.